Так, прислав мені Флоріум пропозицію за безкоштовні квіти. Я вже колись так попалася на таку замануху. Безкоштовні квіти. Набрала те, що мені, в принципі, і не потрібно, а іншого замовила на 700 гривень. От, так що, але в них зараз дійсно дуже класні знижки ось на цибулинкові, да? Лілії по 17 гривень. Я в минулому році дуже багато лілій набрала, насадила. Крокуси симпатичні такі. Здається, вже а ні, є ось проліски безкоштовні. <coughs> Ранункулюс я пробувала садити, квасила їх, квасила. Нічого в мене не вийшло. От. Так, в минулому році я посадила цю фрітілярію, таку коричневеньку. Не знаю, ще не бачила, яка вона буде. Анемона. Ого, крокус шафрановий. Калина, лілія, аліум. Здається, я цей аліум в минулому році. Оце ж я набрала в таку пору цих цибулинкових, висадила. Дещо цвіло, наприклад, тюльпани, а дещо, звісно, просто повитикалося, побуло. Сподіваюся, в цьому році побачу. Лілії практично всі цвіли. В мене, ну, парочку, навірно, загинули. Цибулинки, видно, були підгнивші. От. Вони і намагалися зійти, але нічого так і не вийшло. Півонія махрова. Хочу собі жовту півонію. Ось таку типу я фритілярію посадила. Іриси в мене були колись блакитні, щось їх мурашки заїли. Щось до ірисів у мене не дуже. А от лілейники, звісно, я би не проти посадити.
Лілія тигрова безкоштовна. Надо було наче закидати в корзину, щоб подивитися, що вони там пропонують.
Так, тут мусійчику м'яско осталось трошки.
Амариліси щось дорожче і дорожче робляться. Я люблю такі лілії тигрові. Так, трояндочки пішли. Оцей такий непоганий набір за 390. Оце також красиво. За 96. Я щось купляла, купляла троянди скільки, а в мене щось вони всі червоні. Так, лілія біла. Безкоштовна, бачите, є безкоштовні лілії. Але от все одно в них, виходить, є безкоштовні рослини, да? Ух ти, який кишмиш. Я б це такий кишмиш купила. Безкоштовні. Їх можна накидати, накидати, але просто безкоштовні їх не візьмеш. Треба на 90, на 200 гривень все одно накидати в корзину, щоб оформилося замовлення. Яка алича велика. Непогані ціни, можна сказати. Абрикоски які класні.
Виноград зараз добре в нас росте. Клімат у нас став зараз тепліший. Так що виноград, мені дуже подобається червона смородина. Вишенька і ця поричка, компот. Що може бути краще? От, щось безкоштовних, бачите, безкоштовних там 3 штуки в нас. От, а це накидали якихось із знижками товарів, все на світі. Щоб подивилися, є, о, тут гарна ціна і там гарна ціна. Білий персик. Коротше, безкоштовного геть зовсім тут. Скільки ми? 3 штуки, да? Було. І все. Все остальне це таке знижки, знижки, щоб люди передивлялися. Яблунь у нас дуже багато, нема кому їсти. Абрикоски мені оце подобаються абрикоски. Персики, на жаль, з персиками все печально. Так, ну далі вже тут і нема в наявності товарів. Ага, тут трояндочки ще, огірочки. Ну, таке все по знижках. От, але є ось на лілії просто чудові ціни. Саме зараз час накупити лілій. Це в нас тут дерева, це ми тут проходили.